У Кам'янському вже незабаром відкриється сучасний реабілітаційний центр для військових та цивільних мешканців. У рамках програми забезпечення громадських місць комфортними умовами перебування на проспекті Свободи відкрили безкоштовний комфортабельний санвузол. Днями у місті біля сотні дітлахів зустрілися на показових змаганнях зі спортивної акробатики. Про це та інше станом на двадцяте червня розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Вчергове зазнала атак Дніпропетровська область. Зокрема, дісталося вночі Мирівській громаді Нікопольського району.
Російська армія обстріляла Мирівську громаду. Вночі агресор відкрив вогонь по Мирівській громаді Нікопольського району. Бив з важкої артилерії, минулося все без жертв. Рятувальники наразі обстежують місцевість і встановлюють наслідки обстрілу.
Також сьогодні вночі ворог здійснив чергове ракетні обстріли України. Дніпропетровщину оминуло. Проте мешканців закликають при ризиках ракетних атак не втрачати пильності. Так, голова облради Микола Лукашук зазначив, що останні пуски ракет були з акваторії Азовського моря, що набагато ближче, ніж з Каспійського. Тому слід урахувати, що можливий час підльоту ракет набагато менший. Відповідно, вкрай мало і часу на реагування. Це потребує бути готовим до всіх можливих загроз з боку російських окупаційних військ, своєчасно та оперативно реагувати на всі сигнали тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. У Кам'янському вже незабаром відкриється сучасний реабілітаційний центр для військових та цивільних мешканців. Наразі роботи з будівництва вже розпочаті. Як буде виглядати центр, які види лікування там запровадять і коли він буде готовий приймати перших пацієнтів, дивіться у сюжеті від моїх колег. Реабілітаційний центр – вкрай важлива установа, особливо в країні, де ведуться активні бойові дії. Адже якісна медична та психологічна допомога може врятувати не одне життя. Прямо зараз на території першої міської лікарні активно будують саме такий сучасний центр. Міський голова Андрій Білоусов особисто перевірив перебіг поточних робіт на об'єкті.
За дорученням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, а також при його підтримці, ми приступили до будівництва сучасного центру реабілітації для наших військових на базі однієї із будівлі нашої першої міської лікарні.
Центр планують відкрити вже в середині вересня. Він буде складатися з двох великих зон – палати з пацієнтами або тиха зона та активна зона. Центр матиме всю необхідну сучасну матеріально-технічну базу, аби надавати найкращу допомогу пацієнтам.
Ароматерапія, психологічна реабілітація, масажі, активна зона, там буде і вертикалізатори, і бігові дорожки, і стінка по відновленню мілкої моторики постраждалих. Будемо вчити відновлювати рухи, які потрібно для його суцільного життя в суспільстві. Ну, це буде такою сучасною медичною родзинкою міста.
У місті продовжуються роботи встановлення нових санітарних вузлів. Будівництво відбувається в рамках програми забезпечення громадських місць комфортними умовами перебування. Перша сучасна вбиральня встановлена на проспекті Свободи. Будівля вже встигла приємно здивувати перших відвідувачів. Чим саме, дивіться в сюжеті від моїх колег. Нова безкоштовна вбиральня стала у нагоді постійним відвідувачам скверу, адже чимало людей гуляють з дітьми на майданчику або просто проводять дозвілля біля фонтанів. Це далеко не перший санвузол, який має з'явитися у Кам'янському, наголосив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олег Максименко.
У поточному році ми запровадили на території міста програму будівництва санітарних вузлів для громадськості. Розпочали це з даного санітарного вузлу. Плануємо також встановити нижче по скверу санітарний вузол та в інших частинах міста.
Вбиральня має сучасний вигляд, працює декілька кондиціонерів, чотири умивальники з сенсорами, дзеркала з підсвіткою та ряд інших зручностей.
Дана вбиральня обладнана безпосередньо сенсорними умивачами, обладнана вентиляцією, кондиціонуванням повітря, столиком для можливості перевдягнути або поміняти там памперс дитині. Ну, то рядом знаходиться дитяча площадка, я думаю, наші жінки будуть задоволені.
За минулий тиждень рятувальники Кам'янського району здійснили двадцять дев'ять оперативно-рятувальних виїздів. З них десять разів гасили пожежі, вісім разів вирушали на допомогу населенню та екстреним службам. Надзвичайникам вдалося врятувати п'ять осіб, але, на жаль, є загиблий.
Купальний сезон розпочато, але не всі громадяни дотримуються правил безпеки на воді. Вранці шістнадцятого червня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в річці Дніпро виявлено тіло людини. До місця події було одразу направлено рятувальників з Кам'янського та відділення водолазів-рятувальників міста Дніпро.
По прибуттю до місця виклику співробітники служби порятунку сто один приступили до обстеження акваторії річки Дніпро. Тіло людини було виявлено на глибині трьох метрів та на відстані дев'яноста метрів від берега. Рятувальники водолази за допомогою човна та водолазно-рятувального обладнання доправили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження до берега та передали працівникам Національної поліції. До місця події було залучено дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Того ж дня виникла пожежа у житловому будинку по вулиці Лебединій. До місця події відразу було направлено рятувальників міста.
По прибуттю до місця виклику співробітники Де Ес Ен Ес встановили, що на площі дванадцяти метрів квадратних горять речі домашнього вжитку. Полум'я було ліквідовано о шостій тридцять. В результаті надзвичайної ситуації вогнем було пошкоджено облицювання стін та підлоги будинку та домашнє майно. До гасіння пожежі залучалось вісім чоловік особового складу та дві одиниці, одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Також працювала ланка газодимозахисників.
Вогнеборці Дніпропетровщини продовжують боротися із пожежами в екосистемах. Тільки протягом минулого тижня вогнем у Кам'янському районі було знищено близько двох гектарів сухої рослинності та притягнуто до відповідальності більше чотирьох осіб. На жаль, деякі громадяни вважають за норму спалювати залишки рослинності або сміття на власних присадибних ділянках. Тому рятувальники вкотре звертаються до мешканців з попередженням про загрозу, яку несе за собою спалення сухостою.
Під час процесу горіння рослинних залишків виділяються мікрочастини диму, до складу яких входить пил, окиси азоту, важкі метали та низка канцерогенних сполук, що призводить до забруднення атмосфери, отруєння людини, а також спричиняє шкоду тваринам та комахам. Швидкість поширення вогню також є надзвичайно високою, тому ліквідувати такі пожежі дуже важко. До того ж, за чинним законодавством України за спалення сухої рослинності передбачена адміністративна, а в окремих випадках кримінальна відповідальність.
За спалення громадянами трави та порушення пожежної безпеки у лісі передбачені штрафи. Тому важливо завжди пам'ятати, що кожного порушника буде виявлено та застосовано заходи реагування.
двадцять четвертого червня в суботу у Кам'янському відбудеться загальноміський легкоатлетичний забіг «Разом до перемоги». Спортсменів та бажаючих випробувати свої сили запрошують на лівобережну набережну. Загальний збір о сімнадцятій годині біля танка Т тридцять чотири, а старт буде о вісімнадцятій годині. Дистанції вже традиційні для нашого міста. Для початківців три кілометри, а для професіоналів п'ять. Спортивний захід пройде за підтримки міського голови Андрія Білоусова та спрямований на підтримку Збройних сил України. Увага! Аби всі бажаючі змогли долучитися до пробігу, організовано безкоштовний транспорт. О сімнадцятій годині від майдану Петра Калнишевського у центрі міста до Лівобережної набережної відправляються два автобуси. У зворотньому напрямку від Лівобережної набережної на правий берег ці ж автобуси відправляються о дев'ятнадцятій тридцять. По завершенню навчального року серед учнів дитячої юнацької спортивної школи номер чотири провели показові змагання зі спортивної акробатики. Всього участь взяли майже сто дітей. Вперше змагання такого формату відбулися на футбольному полі клубу «Надія», що знаходиться на лівому березі Кам'янського. На яскравому заході була присутня і наша знімальна група.
Змагання зібрали чимало глядачів та учасників. На трибунах найперша підтримка спортсменів, їхні рідні та друзі. Самі ж акробати презентують свої виступи, як групові, так і парні та одиночні. На футбольному полі викладаються на повну талановиті спортсмени та зовсім маленькі чотирирічні акробати. Виступи останніх доволі потішні та зворушливі водночас.
Відчуття таке, що з цих дітей це виростуть справжні майстри, майстри спорту України, тому що акробатика дуже потужна в нашому місті. І сьогодні ми нагороджували не тільки самих маленьких, але ж ми нагороджували і чемпіонів, які е, приймали участь у чемпіонатах області. Зважаючи на ту ситуацію, яка війна в Україні, але ж ми тримаємо свій спортивний фронт. І ми будемо і надалі проводити і підтримувати наших дітей, наших спортсменів, щоб вони Відчували, що у них є дитинство, є розвиток, є перспектива.
Презентували ритмічний номер із безліччю акробатичних трюків Кіра Валеєва та Вікторія Киприч. У парі дівчата вже рік. Зізнаються, працювати вдвох дуже відповідально та весело, але головною є дружня підтримка один одного, яку ми бачимо з міцних обіймів семирічної Віки.
На акробатику мене відвела мама. Я дуже їй вдячна. Акробатика розвиває силу, здоров'я. Це дуже весело. Я займаюся нею, і мені дуже подобається.
Мені теж.
Ми би хотіли, щоб ми краще робили, менше помилок, і все буде дуже добре.
А ось Євангеліна. Вона займається спортивною акробатикою з п'яти років.
Мені подобається, тому що це сила, це самостоя... самостоятельність, це розвиває силу, здоров'я.
А своїм друзям по спорту Євангеліна зичить щирі побажання.
Щоб ви робили гарно елементи та перемагали на змаганнях, щоб у вас все виходило і е, ви не, ніколи не сварилися у суставі.
Всіх учасників за активну участь у спортивно-масових заходах міста та школи, плідну працю над собою та спортивні досягнення у навчальному році нагородили грамотами та медалями, а деякі отримали посвідчення на присвоєння першого розряду зі спортивної акробатики.
І наостанок про погоду. У Кам'янському найближчі дні обіцяють гарячі дні та опади. В ніч на середу температура повітря становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, а вдень до плюс двадцяти п'яти сонячно, проте по обіді можливий дощ. Вітер до двох метрів на секунду північно-східного та східного напрямків. Це вся інформація з сьогоднішнього випуску. Більше новин Кам'янського читайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а. У студії працював Володимир Кравченко. Тішимось літнім теплом та працюємо на перемогу. Все буде Україна!